На подвір'ї проходить багато таких заходів, це і благодійні акції, марафони.
З наших отримувачів входить соціальний робітник.
Це і оздоровча фізкультура, психологічні тренінги.
Спілкування, це навики, навчитись чомусь новому.
На вулиці, ну, війна, обстановка така, ну вони приходять тут, трошки розвантажуються.
Тим більше людина буде залишатися активною в своєму житті, тим більше вона не буде потребувати сторонньої допомоги.
What's impressive is I understand
Я розумію соціальний аспект цього, але найважливіше навіть те, що люди навчаються впродовж життя і навчання ніколи не закінчується. Бо зазвичай, коли ми говоримо про навчання, ми думаємо про молодих людей.
Ангел-охоронець, щоб він завжди був поряд з вами і охороняв вас.
And it's very moving that
Це дуже зворушливо, що в умовах війни ви думаєте про те, як захистити інших.
I meet a lot with
Я часто зустрічаюся з дипломатами і різними представниками, і те, що я для себе зрозумів, що ми також покращуємо життя інших людей.
I find it very
Мене вражає сила, яку я бачу у ваших обличчях.
And then on behalf of the United Nations, there
Від імені всіх 22 агентств Організації Об'єднаних Націй я хочу подякувати UNDP за їх вклад, а також муніципальну владу. І дійсно можна бачити синергію і прекрасну взаємодію.
Ми пишаємося нашою співпрацею з цією поважною організацією UNDP, і ми сьогодні раді вітати і познайомитися з паном Матіасом, новим координатором ПРООН в Україні. Тому ми сьогодні оглянули об'єкти, які реалізовані спільно в нашій співпраці. Це, зокрема, багато проєктів по цьому закладу, територіальному центру, де ми знаходимося. І саме головне, ми побачили щирі відгуки людей, які відвідують цей центр, і вони дійсно виглядають щасливими, вони разом комунікують, об'єднуються, і життя триває. Тому ці проєкти, вони дають натхнення нам працювати разом далі.